Сьогодні готуємо оригінальний грузинський салат "Ацецилі". Вах! Два баклажана, два болгарських перця. Зараз ми їх будемо підготовувати до термічної обробки. Фольга, баклажан, виделка, накалуємо. Безпощадно змастимо трохи олією, трохи сванської солі, я її сам зробив. Та обертаємо разом з плодоножкою. 2-3 рази. Та відправляємо це до мангалу. Десь на півгодини, 40 хвилин. Вуаля! Позбавляємо шкіри. Скоріше підготуємо інші інгредієнти. Консервована червона фасоль. Півкурки. А, до речі, копчену півкурки ви можете придбати в мережі магазинів DSBBQ та Пром'ясо в місті Чернівці. Все, салат готовий. Ха-ха-ха. Жарт. О, які баклажани вийшли. Так і хотять, щоб їх виделками розірвали. Але потрібно спочатку шкіру та видалити. Можна навпіл розрізали та такими рухами розриваємо. А можна і пальцями. Хто як хоче. З перцями робимо так, як і з баклажанами. Нарізаємо червону цибулю. Ось так. Нарізаємо кінзу. Але хто не бажає їсти кінзу, можете петрушку. Але я раджу кінзу для цього салату. Часник, зубчиків десь 4-5. Оп. Ох, і звісно, грецький горіх. Його теж треба подрібнити ножем. Пальцями не вийде. Далі додаємо за горіхами сіль, перці чорний та червоний. І наприкінці салат заправляється гранатовим сиропом наршараб. Як кажуть, bon appétit, треба куштувати. Те, що треба для настоящих чоловіків і жінок.